Люблю, люблю таке людське гниленьке. Смертельна пенсійна програма. Господи, котика та за що? Те, що не можна помацати руками, знаєте, з тим складніше. Мапи є, текст є, плювати на нього без ситечка. Ти докладаєш купу зусиль, а масличка немає. Просто реально підгорає за цього мужика. Так, друзі, не розходимось, це все ще на травень. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Розказуйте, розказуйте! Пишіть мені побільше коментарів. Я так люблю ваші коментарі. І підписочка, і лайк. Ну тиць пальчиком, ну тиць пальчиком, ну. Ах. Люди, люди. Жалко вам для мене лайку прям от. Ну тиць. <laughs> Вот, тиць тердиць. Коротше, починаємо. Сьогодні у нас плани на травень. Ви знаєте, я взяла з запасом, хоча, знаєте, у мене ж так, як хвилі на морі. Один місяць 26, інший місяць 9-10. Тому, знаєте, візьмемо, щоб на все хватило. Краще нехай воно там в червень перейде, чи взагалі на листопад. Ну, най буде, як то кажуть. От, ще в мене ж є попутненько електроночка і мої улюблені аудіокнижечки. До речі, я не знаю, друзі, таку ржачну просто історію послухала просто українського автора. Отут буде посиланнячко, перейдіть, отут буде посиланнячко, перейдіть, послухайте, це просто, ви так нарегочитесь, ви, хто не дивився, я це кажу я, як мої вірні підписники, я знаю, що ви це все дивилися, але я кажу для тих, хто не подивився. Ну-ну-ну, ви маєте насміятись з того відео, бо воно просто розрив всіх шаблонів і взагалі. <laughs> Вот. Отак от. Коротше, починаємо з планів на травень. Значить, перша книжечка планів на травень – це вибір підписників. Я давала в одному з попередніх відео, коли ми читали з вами разом ритуал. До речі, опять-таки, посиланнячко буде, хто, можливо, з якихось причин, ну, можливо, да, ну, зараз, знаєте, треба більше уваги приділяти садінню садовини, городини, в общем, все це от, копать, окучувати. То я розумію, я не ображаюсь, але мені було б приємно, якби ви перейшли на ритуальчик і все ж таки його подивились, бо він теж прекрасний, до речі, там дуже класний відгук. І ви там обирали між другом і снігом. <laughs> Всі, знаєте, от, да, болотні показують, знаєте, що друзі це не завжди добре. Тому ви друга і не обрали, ви обрали сніг. І ми будемо в травні читати сніг. Я вже, знаєте, серйозно налаштована. Тут 350 сторінок.
Історія просто, о, це трилер. Тому скоро чекайте, скоро чекайте. Далі я хочу все ж таки, знаєте, травень присвятити моєму улюбленому. А то я тільки вам тут тринжу, що я люблю Діккенса, прям от така Діккенса-манка. А де на каналі про Діккенса? Дуже-дуже мало. Дуже-дуже мало. Виправляю. Подарунок моєї донечки на Різдво — це Добі і син. <laughs> Це Домбі і син. Та-та-та-там! Буде прочитано. Тут я вже рахувала майже 1500 сторінок, але, знаєте, в травні дуже багато днів, да, чи 30, чи 31, але, ну, все ж таки не 28. Тому, я думаю, впораємося. До речі, я вже закладинку поклала, подивіться, яку я красиву закладинку поклала. Та-та-та-там. До речі, вона була не така прекрасна, поки я оцю от стрічечку не причепила. Ну, такий в мене фетиш. Чіпляти на все стрічечки. До речі, написано «Життя прекрасне». Ну, звісно. Вот, тому травень чекай, я буду читати. Далі книжечка просто моя мега бажанка, моя мега хотілочка. Я не знаю, я так хотіла цю книжку. Щось я от захотіла, в принципі, знаєте. Ну, я взагалі таке от люблю от таке людське гниленьке, знаєте. Дивіться. Отрута на будь-який смак, 11 смертельних речовин і вбивці, що їх застосували, Ніл Бредбері. Тут мені так сподобалася сама подача інформації, тут саме історії людей, знаєте, от, я вже, от, до речі, опять-таки, сьогодні буде дуже багато посилань, от тут буде в розпаковці, от, чи тут в розпаковці буде, як я круто розказала вам про цю книжку, я мала вас <laughs> просто ще тоді заохотити на купівлю і прочитання цієї от прекрасної історії. Ну, якщо так погортати, значить, от, знаєте, от, хто вбив Георгія Маркова? <laughs> Неочікуваний, да? А далі на нас наступна глава «Смертельна пенсійна програма». Знаєте, дивлюсь, що тут і без яду обійшлись. Вот, далі тут калій і кошмарна медсестра. Да. Не поспереч. Ціаніди в нашому харчуванні. Повішення на телеграфному дроті. Ні, ну от як це не сподобається, а? Проблема алкалоїдів. <laughs> Да, тут можна, знаєте, говорити і говорити. А алкодиспансери, де це все лікують, дуже дорого. Так.
Як убиває стрихнін. Історія стрихніну. Доктор Б'юкенен, Бандерша і мертвий кіт. Господи, котика та за що? Як убиває атропін. Ну, в общем, друзі, бережіться мене після прочитання цієї книги. Що я вам <laughs> скажу? Вот, ну, коротше, буде прочитано, ну, знаєте, мені самі кортить. Мені самі кортить. Можливо, навіть я подумаю, знаєте, наскільки це буде, знаєте, гуманно до людства, можливо, я так, знаєте, проспойлерую, вам не захочеться читати, а можливо, я подивлюся, якщо я маю на увазі в такому живому відкритому форматі читати. Ну, подивимось. Далі я все ж таки вирішила, знаєте, у мене є боржок перед українською класикою, і це Валер'ян Підмогильний «Місто». Боже, скільки людей мені радили цю книжку, і вона в мене є, і ну, Танюша, ну що тобі, Йохан і Бабайка заважає прочитати цю книжку? Я не знаю. От травень, все, я налаштована рішуче, читаємо «Місто». Вот. Тим паче, шрифт прекрасний, все прекрасно, ну от чого б її не прочитати. Далі, ну це просто, опять-таки, мій просто улюблений <laughs> мужчина Вільям Голдінг, Бог Скорпіон. Ну, це неймовірно прекрасна історія про Єгипет, про богів Єгипту. Дивіться, яка шикарна ілюстрація, може ще я дивіться. Це не Паленка, це я купила, це таке так от видали Голдінга. Це 21 значить, століття книги, Чернівці, 2015 рік. Ну, я тільки купила. Вот, ще от так, от дивіться. Ну, коротше, дуже прекрасно. Ну, значить, давайте знайду анотацію, прочитаємо її. Ну, а що нам робити? Переклад Дмитра Костенка. Вавилонська бібліотека, перекладацький проєкт. Значить, в общем, вони з цими Чернівцями якось, в общем, сконектились і видали от таку книжечку. Ну, ладно, не будемо їх сварити за те. Тут, до речі, є суперка, як би це дивно не було, але вона знімається, да, от. Взагалі-то воно так виглядає. Ну, так воно зовсім вбогеньке, то вони вирішили так. Ну, окей. Виданнячка так собі. <laughs> Бог Скорпіон – це стилізована історія життя стародавніх єгиптян, що розгортається на спекотному узбережжі Нілу в IV тисячолітті до нашої ери. Вільям Голдінг з достовірною точністю проводить реконструкцію Єгипетського царства. Однак головне значення має не історична відповідність, а параболічний етнічно-філософський підтекст, котрий постає у тексті через зіткнення наївних традиційних вірувань і крамольних суджень, що суперечать одне одному. Бог Скорпіон – притча, що відкриває несподівані перспективи огляду на природу лінії взаємодії з державою. Ну, я з радістю це буду читати, тим паче, я ж кажу, воно не дуже товстеньке, шрифт великий, в общем, все нравиться. Далі я, знаєте, вирішила все ж таки, ну, я читала цю книжку, я чесно вам скажу, в різних виданнях, в різні часи свого життя, в общем, все було в моєму житті.
Це Гофман "Малюк Цахес". Ну, збірочку назвали, тут декілька цих творів. Я от хочу саме перечитати саме Крихітка Цахес, Малюк Цахес на прізвисько Цинабер. Ви знаєте, ну, я не буду прям казати, але от саме цей твір, він дуже-дуже, знаєте, про наше сьогодення, як би це дивно не було. Причому, знаєте, ну, як би так сказати, найгірша частина нашого сьогодення. Тут, до речі, ще є "Золотий горнець" і "Володар бліх". Ой, це просто шикарно. І "Життєва філософія кота Мура". Фолівське видання, воно от 132 гривні, тому хто, знаєте, зацікавився, <laughs> можете брати. Вот, я не думаю, що воно там прям кратно здорожчало, ну, може, буде 136. Но тут просто нереальні твори, і Гофман, ну, ви знаєте, він такий пророк свого, такий, знаєте, пророк своєї вітчизни, він дуже багато, знаєте, написав, <laughs> в принципі, в чому ми зараз живемо. Тому от, ну, я ж кажу, я читала, чомусь я, знаєте, звикла, що це крихітка Цахес і малюк Цахес, мені якось трішечки складно, ну я звикну, ну таке буває. Вот, різниця перекладу. Вот. Ну, шрифт такий, знаєте, під такий, ну, складненький для читання, розкривається поганенько, но, знаєте, лупаємо цю скалу, причому, знаєте, така цеглинка. Далі. Так, друзі, не розходимось, це все ще на травень. Значить, цю от книжечку, я опять-таки, вона була в розпаковці, тут буде посилання, чи тут буде посилання. Я хотіла просто, знаєте, ну як, я хотіла скла поїсти. Ну, таке, знаєте, просто бажання, в принципі. <laughs> Коли ти живеш в Україні, знаєте, чого тобі, жінка, не вистачає, почитай новини. Ні. Тут синдром вижившого і у молодого хлопчика 12 років всі гинуть в автотрощі, він один, не в автотрощі, а авіатрощі, він один залишається. І от, давайте я прочитаю анотацію, ну, це дуже, знаєте. Едварду 12, він щасливчик. Йому поталанило вижити після авіатрощі. Старший брат Джордан, батьки і ще 183 пасажири, які одного літнього дня сіли на літак до Лос-Анджелеса, на жаль, загинули. Вагітна дівчина, що летить до свого хлопця, вундеркінд з Уолл-стріт, поранений ветеран, який повернувся з Афганістану, бізнес-магнат з чотирма колишніми дружинами, жінка з дзвіночками на спідниці. Для усіх цей політ виявився останнім, а Едвард вижив. Його історія привернула увагу суспільства, але хлопчикові потрібно навчитися жити в цій абсолютній самотності, знайти собі місце в світі і без сім'ї. Він живе відчуттям, що частина його залишилася на небі, назавжди прив'язана до літака.
І усіх його попутників. Але якось несподівана знахідка в гаражі його дядька приводить до відповіді на деякі з найглибших запитань життя. Як знайти себе, коли ти втратив усе? І як не просто вижити, а жити по-справжньому. Ви знаєте, ну, як би це жахливо не було, ця книжка дуже актуальна зараз. Може, навіть більше, ніж коли б. Ну, хоча, знаєте, живучи в Україні, у нас будь-який просто, візьміть будь-який сегмент, будь-який період часу, ця книжка буде актуальна, бо у нас, знаєте, кончені сусіди. Да. Прости господи, що так лагідно про них сказала, це вони набагато гірші, ніж я сказала. Вот, тому я вже, боже, <laughs> я прочитала анотацію, у мене вже голос тремтить і сльози навертаються. Ну, це ще одну сторінку, до речі, видало. Просто прекрасно. Ну, прекрасно. Ну, це, знаєте, це жінка взяла для себе. Це жінка взяла для себе. Якщо, до речі, напишіть, якщо хочете відгук на цю книжку. Ви, до речі, щось так поганенько дивитесь відгуки. Вам от якісь такі більш такі <laughs> веселі заходи вам більше подобаються. Наприклад, там розпаковки, там якісь запаковки, щось там перепаковки, щось ви так їх краще дивитесь. Вот. Хоча я дуже прекрасно розказую, знаєте, і просто про прочитані книжечки. Вот. Я собі взяла Ірвіна Велша «Гидота». Це таке, знаєте, якби <laughs> читання для вузького кола читачів. Будемо відверті, це багатьом не заходить, особливо, знаєте, до речі, мені дуже сподобалися Транспотінг і героїнщики продовження. Прекрасно. Я люблю таке, знаєте, я люблю, ну, да, життя воно різне. Життя це не просто, знаєте, такий от просто букет пурпурних півоній. Життя буває, да, і інше. От, наприклад, як мої боги хвойди, безладні статеві зв'язки та наркотики. Моя релігія – расизм, сексизм та збочення. Я метрополічна гидота, яка невідомо як існує серед людей. Мене звати Брюс Робертсон. Я продажний коп, що кришує все лайно всього світу. Адже за це добре платять. Моя дружина і дитина зникли, кокаїнова залежність не відпускає. Ще й на роботі доведеться працювати понад норму через вбивство на расовому підґрунті. А зсередині мене пожирає паскудний хробак. Гадаєш, я довбаний псих? Так, чорт забирай. Думаєш, поганенькі мої справи? Ох, друзяка. Тепер все стане набагато гірше. З мільйона проблем мене хвилюють лише дві. Та, через яку можуть викинути з роботи, і та, через яку ризикую здохнути. Бо моя продажна шкура вляпалась в таку гидоту, що вибратися з неї живим, здається, просто неможливо. Да, знаєте, це така інша сторона життя. Но вона є. Вона є. І, ну, я буду читати, я ж кажу, ну, я, знаєте, я скажу, мабуть, такі якесь кощунство, я скажу, да, мені подобається така література. Тепер ви знаєте і це про мене.
Далі, єдина книжечка, ну, давно, я, знаєте, я взагалі цим не якось, нема в мене такого, я дуже рідко, вкрай рідко перечитую, але от «Вага снігу» Крістіан Г. Полікен я хочу перечитати. Ви знаєте, мені, ну, це, от, можливо, я, знаєте, <laughs> мій внутрішній якийсь такий книжковий хробак мені каже: Танюша, ти максимально не прожила цю книжку, ти можеш ще більше насолодитися, хоча я тоді була в повному удивленні. Вот, я хочу перечитати, мені здається, я знайду там те, чого я не побачила в перше прочитання. Ну, от я не знаю, чомусь, от, знаєте, серцем відчуваю, що мені треба це перечитати, і, можливо, зроблю ще один відгук і подивимось. Ну, мені здається, що я, ну, якось так, знаєте, скомкано просто. В общем, обікрала я себе з враженнями від цієї книжки, тому ня. Далі взяла книжечку у донечки, мені сподобалася анотація, це вона любить японських авторів. Я якось, знаєте, не те, що я не можу сказати, я люблю їх, не люблю. Я їх просто, ну, вкрай мало читала, я читала там один-два твори, і якось, ну, я не можу сказати, що я от, ну, ще не можу скласти, знаєте, свою картину з приводу я і японська література. Тому, знаєте, я вирішила це виправити і взяла Юкіо Місіма «Заборонені барви». Значить, давайте я вам прочитаю анотацію, бо я тільки взяла книжку, знаєте, я кажу, дай я почитаю щось японське. Відомий письменник Хінокі, який усе життя страждав через приниження від жінок, зустрічає на морському узбережжі привабливого юнака Юїті Мінамі. Він вирішує за допомогою хлопця помститися своїм колишнім коханкам. Ні, ну це вже цікаво. Юїті повинен закохати в себе цих жінок, не відповідаючи їм взаємністю, але ситуація ускладнюється тим, що Мінамі має нетрадиційну орієнтацію. Чоловіки і жінки божеволіють, страждаючи від ревнощів. Утім, поволі стає зрозуміло, що Юніті взагалі нікого кохати не може, бо любить лише себе. Блін, ну це взагалі круто. Ну, мені дуже це цікавило, дуже. От, ну, прям дуже крутезна помста, це просто браво, браво, браво. Ну, не знаю, я люблю, коли красиво. Далі дві останні книжечки, ну, із паперових, я ж кажу. Це Майкл Каннінгем «Дім на краю світу». Вже всі, знаєте, прочитали, всі поговорили, а я, знаєте, як ото в сливах сиділа, я щось, знаєте, відстаю, відстаю. Тому треба виправляти. Тут теж прекрасна історія, да, з елементами, знаєте, такого от, як ми всі любимо. Знаменита історія лауреата Пуліцерівської премії Майкла Каннінгема про життя двох друзів дитинства, які протягом 3 десятиліть оголюють і переповідають історію нестримного, жадібного до утіх покоління. Бобі приїжджає в Нью-Йорк з Джордана, А його сусідки Клер, любительки сексу, наркотиків і розваг нічного міста. Бобі і Клер закохуються, чим руйнують усі плани Джонатана, закоханого в них обох. А коли Клер вагітніє, трійця остаточно вирішує створити власну особливу сім'ю і переїжджає на край світу в невеликий будинок, місце, сповнене надій, невпевненості, турбот і мрій про щасливе майбутнє. Ну, ви знаєте, я не знаю, ну, дуже цікаво. Ну погодьтесь, це дуже цікаво. Далі остання книжечка з паперових електронки, я ще, чесно скажу, я ще не обирала, бо от я не знаю, якщо паперові я хоч якось можу, да, от покласти тут собі на, ну, як воно там називається? Ну, ладно, назвемо це стіл, я не знаю, як це називається, тумба. В общем, я можу, знаєте, і візуально потім з цього стосика я собі обираю, да, і читаю, і якось так от гребу цей списочок. То електронки я не знаю, от я не можу, я як інтуїтивна. Сьогодні я от те читаю, завтра я те читаю, те напланувала, те передумала. Ну, в общем, якось так. До речі, з аудіо так само. Те, що не можна помацати руками, знаєте, з тим складніше. Тому я поки, знаєте, про паперові. І остання книжечка, ну, принаймні начну, я не скажу, що я її прочитаю, це Том Шипі «Сміючись і помру. Про життя і смерть видатних вікінгів». Я теж робила огляд в розпаковці, опять-таки, пошукайте, отут буде посиланнячко. І це фабула, ну, тут картиночок якось взагалі нема, ну, окей. Вот, ті, що помирали важко, це про росіян, дай їм Боже. От від щирого серця бажаю. Ну, в общем, тут, ну, я там, я ж кажу, я такий повний розбір робила цієї книжки. Зараз, о, бачите, картинка така є. Вот. В общем, якась будівля вікінгів, навіть ілюстратор не знає, що це таке. Вот. Просто пише віртуальне зображення однієї з великих зал епохи вікінгів, знайденої поблизу ЛРД. Ну, от так от. В общем, ну тут, наскільки я зрозуміла, тут буде повністю і воєнна вся ця от їх воєнний шлях, і політичний, і поховальний, і чого тут тільки не буде. До речі, тут навіть є мапи, неочікувано, да. От мапи Скандинавія, дивіться, не можна так робити. Британія, Ірландське море, Франція, Іспанія. Видно? Не видно, бо впаде. І що це? Водні шляхи на сході. В общем, ну, мапи є, текст є. В общем, дайте мені час, щоб я це прочитала. Вот. Ну, в общем, вот таке. Отакі от книжечки у мене на травень заплановані. Пишіть, що ви хочете, щоб я точно зробила відгук на, ну, що ви від мене чекаєте.
От, а що можна просто так коротенько в прочитаному, ну і я вже тоді скоригую і буду дивитися, що раніше читати, що пізніше читати. Ну, в общем, якось, знаєте, дойдемо до <laughs> чогось конкретного. Вот. До речі, я зараз читаю Франсуа Маруака «Гадючник». Це старе видання, ще радянське, здається, Дніпро наше видало, я не пам'ятаю, чесно скажу. Це просто нереально крутезний твір. Якщо ви хочете дуже сильно, дуже морально складну, дуже щемку, дуже, ну, я не знаю, як просто це, знаєте, якщо от ви наче от так копнули ножкою, а там от розверзлося і просто якась бездна, просто безкрайня якихось там брильянтів. Оце ця книжка. Я цей гадючник, я просто буду його тепер всім радити, бо він неймовірний. Він настільки неймовірний, що це просто, знаєте, це просто якийсь просто захмарний космос. Вот. І, знаєте, от я ловлю себе на думці, тут, ну, в принципі, йде, ну, там оповідь іде, ну, в гадючнику, від, ну, старого адвоката літнього, і він наче от, ну, якби пише прощального листа своїй дружині і каже, ну, я сподіваюся, що ти прочитаєш його. Вот. І він описує все своє життя, от, ну, така от сповідь. І ви знаєте, ну, він, ну, має бути таким от антагоністом просто вищої проби, ми маємо його ненавидити, ми маємо його, ну, знаєте, плювати на нього без ситечка. Я не знаю, мені його так жалко. От я вам чесно кажу, от чисто по-людськи. Я, можливо, ну, коли буду в прочитаному опять-таки розказувати, там мені ще дочитати треба. І от, ну, мені його так жалко. Боже, я серйозно кажу, от мені просто хочеться його обійняти, сказати, блін, мужик, ти, ну я не знаю, тобі так не пощастило в житті. Тобі так от, ну, наче ти, знаєте, це от, коли ти гребеш, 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 да, якісь от, знаєте, я не знаю, просто, ну, давайте такий приклад скажу, от, да, якась там жабенятко в кухлі, воно, да, гребе, гребе, гребе молочко, набиває масличко, вспливає, да, всі знають цю, от, в принципі, притчу, що треба не здаватися. Але, знаєте, от в випадку цього гадюшника, там, знаєте, наче це просто рослинне молочко і масло збити неможливо. І ти гребеш, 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 наче ти докладаєш купу зусиль, а масличка немає, ти не можеш сплисти, а дихати вже практично нема чим. Боже, я не знаю, це неймовірно сильний твір. Там, до речі, в книзі два твори «Гадючник» і «Дорога в нікуди».
Я от сама собі думаю, чи зразу обидва читати, чи, знаєте, розділити його трохи, бо ой, я ж кажу, текст дуже повільно читається, його неможливо читати швидко, я зразу вам скажу, бо ти думаєш постійно, ну, над тим, що написано, ну, в принципі, це завжди треба робити, але там, знаєте, якось, ну, довше думаєш, бо, ну, я не знаю, <laughs> сильніше думаєш, я не знаю, як вам пояснити. Потім ти просто, в тебе, я доньці сьогодні казала, ну, просто реально підгорає за цього мужика. І там, і от ті люди, які, ну, вони мають бути протагоністами, типу, вони такі, це просто, ну, <gasps> ах. Коротше, буде, <laughs> якось, я не знаю, чи окремим відео, чи вже в кінці місяця, але ви за той гадючник, ви ще будете не раз слухати і взагалі. Вот. Ну, в общем, отакі от у мене плани. Пишіть свої, можливо, я, знаєте, щось у вас тяпну і собі перепишу в плани. Вот, пишіть взагалі, що зараз читаєте, що, як, в общем, як справи. <laughs> Пишіть, я дуже-дуже люблю ваші коментарі, правда, ви прекрасні люди. Вот. А ми з вами віримо в Збройні Сили України, підтримуємо Збройні Сили України, бо це єдина наша просто, знаєте, можливість жити. Як би пафосно це не було. Можливість кожного ранку просипатися в своєму ліжку і можливість просто насолодитись бузком, який квітне біля дому. Вот. В общем, люди, ви прекрасні, ви неймовірні. В общем, я вас всіх дуже люблю і обіймаю, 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 обіймаю.